Востаннє у півфіналі ми запрошуємо три команди на сцену. Зустрічайте: команда Ірми Вітовської, команда Володимира Горянського та команда Дантеса. Я нагадаю, що за нашими правилами кожен з суддів має дорогоцінний свій бал. І це ще не все. Наші судді мають один спільний бал за виступ з тренером. Почнемо роздавати бали за конкурс «Битва за життя». Наталя Могилевська.
Конечно, у вас сегодня очень напряженный день, вам не позавидуешь. Катюша, немножко не уверена было, то, как мы берем первые ноты, как правило, являются решающим в будущем выступлении. Аня сегодня очень хорошо звучала на высоких нотах, очень красиво. <laughs> Саша прозвучал просто уникально. Я не могу как-то по-другому поступить, потому что это все-таки полуфинал, и Сашка действительно был сильнее. Свой балл я отдаю Саше.
Бал Наталі Могилевської отримає Олександр. А зараз за конкурс «Тисни кнопку» свій бал віддасть Юра Горбунов.
Я думаю, ви всі помітили, як діти в цьому конкурсі виросли, причому всі. Якщо в перші програми вони тиснули на кнопки, дурачились, вони відповідали що-небудь, тепер вони думають. Як би там не було, безперечне лідерство у людини, яка отримує кожного разу, кожної програми один бал, не просто за вірні відповіді, а за обґрунтованість цих відповідей. Він ще й пояснює, чому це саме так. Це Женя.
Додатковий бал отримає Євген Лебедин і команда Володимира Дантеса. Але це ще не все, тому що є ще бал за спільний номер, за спільний танець від Олени Шоптенко.
Я точно знаю по своему опыту, насколько это сложно после классического бального танца танцевать уличные стили. Очень хорошо это знаю. И я впечатлена, как с этим справилась одна парочка. Артур и Соломия.
Артур Равлик і Соломія Маргіта отримують бал від Олени Шоптенко і команда Ірми Вітовської. Після конкурсів з тренером наші судді прийняли спільне рішення і мають один єдиний бал, який вони віддадуть одному з вас, одній з команд. І це колегіальне рішення озвучить Наталя Могилевська.
У нас не было сомнений в том, кому отдать этот балл, потому что самым ярким и красочным и удивительным был номер команды Горянского.
И я должна признаться, что являюсь личной поклонницей Горянского очень много лет. И поклонницей Евы, начиная с этого проекта.
Всі бали роздано. Давайте подивимося на таблицю. За результатом всіх конкурсів і всіх додаткових балів ми маємо таку картину. Команда Дантеса 89,1, команда Ірми Вітовської 87,4, команда Володимира Горянського 86,2. І фіналістами шоу «Маленькі гіганти» стають команди Ірми Вітовської та Володимира Дантеса. Ми розуміємо, що дуже важко прощатися з друзями.
Не волнуйся.
Нам всім дуже важко прощатися з вами, півфіналістами. Я хочу, аби зараз всі телеглядачі, наші судді і глядачі у залі аплодували цій чарівній п'ятірці. Володимир Горянський та його найталановитіші півфіналісти Ілля, Аня, Катя і Єва.
Это замечательный проект «Маленькие гиганты» еще тем, что он напоминает взрослым, что все-таки дети — наше будущее. И я благодарен моей команде, которые просто сделали на время меня ребенком. Я самый счастливый взрослый, наверное, <laughs> среди всех вас.
Дякуємо. У фіналі шоу «Маленькі гіганти» команди Ірми Вітовської та Дантеса. Наступної неділі на нас чекає щось неймовірне. Зіркові наставники вийдуть на сцену зі всіма своїми учасниками команд. І хочемо оголосити, що з цієї миті результати всі обнуляються. Ми починаємо грати заново у фіналі. Ми побачимося наступної неділі!